Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні у нас на відеоогляді ось такий ось нагрівальний пристрій, нагрівальний елемент для дзеркал. Тобто він клеїться на задню частину дзеркала і використовується для підігріву дзеркал, скла, для того, щоб у нас не було ефекту запотівання. Даний нагрівальний елемент живиться від напруги 220 вольт. Модель, котра у нас сьогодні на огляді, має розміри 400 мм ширина і 600 мм висота. Ось такий ось нагрівальний пристрій для ваших дзеркал. Тобто можна використовувати його у ванних кімнатах. Ось така ось сітка. Сам нагрівальний пристрій вже йде на двосторонньому скотчі. Тобто нам треба буде тільки зняти захисну плівку. Ось. Треба буде зняти захисну плівку і приклеїти його до дзеркала. Характеристики ось, на всяк випадок ще раз можна поставити на паузу і уважніше передивитися. Артикул його 102 25 20. Ось він. Зараз ми його підключимо і поміряємо, подивимось, як він буде нагрівати, яку він має температуру. Так, беремо живлення 220. І підключаємо. Зараз я візьму пірометр і будемо дивитись, яку температуру він буде набирати. Так. Ось такий ось у мене є пірометр. Поки що бачимо, що температура у нас 29 градусів, 30. Будемо чекати і подивимось, яку температуру набирає. Так, пройшло вже десь хвилина. Бачимо 33 градуси.
33, 35, 36 градусів. Я не знаю, наскільки точний даний у мене пірометр, але вже в районі 36 градусів. Почекаємо ще, подивимося, яку набере температуру. Так, пройшло ще 2 хвилини. Температура у нас тримається в районі 36, вже 37 градусів. Доволі тепленько. Так, почекаємо ще, подивимось, може підніметься ще температура. Так, ну що, дорогі глядачі, пройшло вже майже 5 хвилин. Заміряємо температуру ще раз. Так. Ну, бачимо, що по центру у нас практично 37-38 градусів. Ближче до краю у нас 36 градусів, 35 фіксує, 38, 37. Да, нагрів у нас іде доволі рівномірний. Від 36 до 38 градусів фіксує мій пірометр. В центрі є місця, котрі фіксуються в районі 39 градусів. Залишимо ще хвилин на 5-10, подивимось, може зміниться температура.
Так, доволі приємне тепло. Так, пройшло у нас ще 5 хвилин. Міряємо температуру. Бачимо, що у нас на поверхні в районі 38 градусів. Ближче до центру в районі 39 градусів. Поверхня розігрівається доволі равномірно. В цілому ось такий ось нагрівальний елемент у нас є для дзеркал. Можна у нас замовити на сайті, посилання буде в опису до відео. Є різні розміри його. Продаються ось такими ось листами. Вони дуже гнучкі, транспортабельні, тобто можна загортати їх для транспортування. І ще раз нагадую, живлення напряму від мережі 220 вольт. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал.